Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні ми будемо говорити про прочитані мною книги у листопаді. Їх було всього лише 4, 2 паперові і 2 в електронному форматі. Насправді, читання в листопаді було <laughs> дуже і дуже важке. Почалися ось ці масштабні вимкнення світла після масштабних прильотів. Відповідно, йшла адаптація до цього постійного вимкнення, додатковий стрес, ні бажання, ні можливості не було особливо читати. Плюс тепер виділити час на книги ще набагато важче, тому що лише вмикається світло, ти біжиш робити хатні справи. Так, я читаю ввечері з електронної книги з підсвіткою, але часто в мене вже настільки настрій на нулі, що просто хочеться лягти спати і все. Але давайте не будемо про погане, давайте про хороше, не забуваємо про ініціативу «Читаю для ЗСУ». Більша допомога нашій армії, наближення нашої перемоги. Отож, знову ж таки, прочитала, повторюся, 4 книги. Перша книга – це «Двір крил та руїн» Сари Джей Маас, третя частина її циклу «Двір шипів і троянд». Розповідала загалом враження про цю всю трилогію в окремому відео, тому що вона мені не надто сподобалась. Тому особливо не буду зупиняти, скажу лише коротенько, що це, от, власне, третя завершуюча частина циклу. Ну, насправді, є й додаткова частина, ось зараз вона в Віваті виходить, і ще й четверта частина, але вона вже буде зосереджена на сестрі нашої головної героїні. А так, загалом, ця історія, яка розгортається в перших двох книгах, логічно завершується тут. Ця частина мені сподобалась найбільше, тому що найменше було приділено уваги романтичним відносинам наших головних героїв, від яких я просто не витримала попередні книги. І я вже говорила в своєму окремому відео, що ця трилогія мені допомогла зрозуміти, що романтичне фентезі – це абсолютно не мій жанр, тому відтепер я буду цього просто уникати. І з якоїсь сторони навіть вдячна, що я познайомилася з цим циклом, витратила свій час для того, щоб зрозуміти, ні, я не хочу більше читати про ось це все. Історія про фейру, людину, яка стала фейрі, загалом про світ фейрі і людей, і про війну, яка, звісно ж, буде відбуватися між добрими та поганими. Ну, такий досить класичний сюжет. Наступна книга була читана в електронці, і це «Доця» авторки Тамари Горіха Зерня. І цю книгу я давненько відкладала, але ви ж пам'ятаєте, я раніше казала, що я вирішила досить, я не буду уникати книг про війну, яка розпочалася в нашій країні у 2014 році, тому що до повномасштабного вторгнення, на жаль, я прийняла для себе рішення вдягати рожеві окуляри і робити вигляд, наче особливо нічого немає. Та я не хотіла дивитися якісь фільми, не хотіла читати книги, тому що вони мене дуже засмучували. І я ось закривала з якоїсь сторони це очі. Я так більше не хочу, тому я поглинаю інформацію і про теперішні події, і починаю потихеньку наздоганяти те, що я пропустила за ці всі роки. Ну і, звісно ж, «Доця» – це одна з таких знакових книг, яка набула великої популярності, яка є перекладена іншими мовами, тому, звісно ж, потрібно було з нею познайомитися. І насправді, коли я її читала, у мене постійно звучав в голові голос: чому ти її не прочитала раніше? Чому? Тому що настільки мене шокувало те, що ті події, які там описувалися, вони настільки подібні до того, що відбулося у нас в лютому. Евакуація людей забитими потягами, оці обстріли, коли люди сидять по підвалах, і ти таки читаєш, і боже, боже, та це ж все вже було 8 років тому, просто не в наших областях. І книга в багатьох моментах мене розчулювала, в таких, яких ти навіть не міг подумати, що почнеш плакати. Наприклад, був епізод, де наша головна героїня розміщувала в інтернеті запит на те, що їй потрібно купити для наших військових продуктів, відповідно, в неї немає значної кількості грошей, хто згоден допомогти. І що буквально за лічені хвилини, години їй цю всю суму просто накидали на карту. І я сиджу, і я плачу, тому що це все те, що відбувається зараз кожного дня. Це ті наші донати, це ті наші чарівні волонтери, які це все організовують і роблять, часом ризикуючи власним життям, адже возять також на території, де відбуваються бойові дії, ці всі медикаменти, продукти і все решта. Тому так, я вам шалено рекомендую, якщо ви, як я, ще не знайомі з цією історією, вона, по-перше, занурить вас в Донецьк 2014 року. Давайте ж по черзі. Наша головна героїня – це така тендітна дівчина, яка насправді є з Рівненщини, але за певних обставин 17 років вона переїхала в Донецьк. І вона є така тендітна, тому в неї раніше було прізвисько Ельф, а потім це прізвисько стало її позивним. І часто її називають, власне, Доцею, от як і називається книга. Загалом це така, знаєте, своєрідна дівчина. Ми спочатку знайомимось трішки з її внутрішнім світом, з тим, як вона живе, яке в неї ставлення до чоловіків, загалом до роботи. І в якийсь момент відкриває в собі талант і починає створювати вітражі, що з часом приносить непоганий прибуток. Вона створює невеличкий бізнес, набирає команду. Команда таких справді <laughs> супер людей, які спочатку допомагають їй робити вітражі, а потім допомагають їй у партизанській війні. Буде також цікаво почитати про певні бізнесові моменти, які на початку описуються, з чим стикається наша героїня. І далі ми поступово будемо занурюватися в події, наближатися до початку військових дій, разом з героїнею помічати ось ці такі настрої, які там відбуваються, чути, слухати людей, що вони говорять, що вони хочуть, і, відповідно, занурюватися в ці події, які стали насправді ключовими. Книга наповнена багатьма болючими епізодами. Тут будуть описані і смерті, і втрати, але вона, знаєте, написана якось настільки легко, без занурення в якісь деталі, що тобі читається легко. Просто ти прочитав, а потім такий: Треба піти води попити. І я читала цю книгу, мені здається, впродовж 2 чи 3 тижнів, хоча вона є невеличка, тому що я потрапляла на якісь тригерні моменти і мені треба було трішки віддихнути. І насправді до тексту, напевно, в мене є багато зауважень, тому що вона така надто екшен, надто кіношна, не всі герої мені подобалися, але вона настільки нас добре занурює в те, що відбувалося тоді, і те, що відбувається зараз, що цій книзі просто неможливо не поставити 5 зірочок і неможливо просто не рекомендувати. І знову ж таки, повторюся, якщо раптом ви ще не читали Доцю, сам час це зробити, тому що, знову ж таки, 2014 рік – це початок, це ті події, які стали ключовими. І, власне, зараз у 2022 році ми опинилися в повномасштабному вторгненню, яке наче багато хто і не очікував, але зрештою, якщо розуміти те, що відбувалося впродовж всіх цих 8 років, то стає зрозуміло, що це було очікувано, це було питання часу. І наша боротьба триває вже не один рік, а якщо дивитися в історичному контексті, то вже, напевно, не одне й століття. Наступна книга «Стокгольм» Валентин Поспєлов. Це перша книга трилогії і дебют автора. Це взагалі має бути трилогія північних міст. Мені здається, в першу чергу вас може притягнути ось ця обкладинка. Ну, вона дуже класна, неймовірна. Ось ця дівчина на фоні міста, яке палає, і, відповідно, в першу чергу, мені здається, більшість читачів притягує саме оформлення цієї книги. Чому зацікавилася нею я? Про неї дуже багато неоднозначних відгуків, але, напевно, найбільші відгуки, які мене бентежили, це те, що багато хто порівнює цю книгу з книгами Іларіона Павлюка та Кідрука, а багато хто пише, що це надзвичайно нудна книга і не змогли дочитати. І знаєте, в мене від цих порівнянь просто вибух в мозку, як таке може бути. Тому що ви знаєте, що я прихильниця Іларіона Павлюка, і я <laughs> не можу зрозуміти, як може поєднуватися слово «нудно» і ось подібність до його творів в одній книзі. Я прочитала і зрозуміла, і зараз вам розповім. Давайте трішки спочатку про сюжет, отож ми опиняємося в такому недалекому майбутньому, і воно насправді не дуже оптимістичне. Книга буде складатися з 4 розділів: сумніви, конформізм, реставрація та Стокгольм. І мені насправді сподобалося розкриття назв цих розділів і сподобалося загалом розкриття назви Стокгольм. До речі, ця книга надзвичайно зимова. Тут події в перших двох частинах фактично будуть відбуватися в одному дні, це 23 грудня, і будуть там писати події трішки раніше, трішки пізніше, ну тобто так ніби різні частини дня. Це все буде відбуватися в Києві. Далі ми будемо занурюватися у минуле рік до того, і події будуть відбуватися в Карпатах.
А вже в завершенні ми знову будемо повертатися в сучасність, але вже 24 грудня. Перші дві частини, вони насправді є так, трішки нудними, трішки затягнутими. Мені здається, ось тут, власне, проблематика цієї книги, тому що зазвичай перші 50, ну але краще 20 все-таки сторінок має щось таке відбутися, щоб затягнути читача і захотілося далі читати, бо у книзі насправді 580 сторінок, і якщо ти прочитав перших 100 і тобі далі нудно, ну, я все ж таки змогла дочитати, тому що я часом люблю авторські роздуми, а тут їх дуже багато. Все починається з того, що ми будемо знайомитися з журналісткою Мирославою, яка в минулому мала успішну кар'єру. З описів того, що тут є в книзі, ми розуміємо, що щось трапилось, що зіпсувало їй все. І ось вона має нове завдання, має зробити репортаж про релігійну секту їхнього релігійного керівника, які загубили будівлю. Ну і фактично ось два розділи будуть присвячені цій всій історії, буде знайомство з багатьма героями, буде опис цього світу. І ось тут є, мені здається, всі головні мінуси книги. Занадто багато героїв, я не могла запам'ятати їхніх імен, я загалом трішки погано пам'ятаю, коли їх дуже багато і не дуже розрізняєш, дуже багато роздумів. Автор розмірковує про природу журналістики, про політику, і часом ти також аж від цього зависаєш. Тут будуть певні такі містичні вкраплення, які розбавляли це і ніби тебе прокидали, але все рівно читалося тяжко. І ось коли ми вже доходимо до третьої частини, яка називається «Реставрація», починається справді цікаво, тому що ми опиняємось рік тому, справді під час цієї справи, в якій наша Мирослава, так би мовити, втратила репутацію. Вона їде в невеличке карпатське містечко дізнатися, зробити репортаж про те, чому зникають діти. І ось тут так з'являється атмосфера, яка присутня в книгах Іларіона Павлюка. Буде відбуватися якась дивна річ, буде все так містично, моторошно, буде відбуватися багато всього дивного. Ми будемо пробувати щось зрозуміти, але нам не буде це виходити. Персонажі будуть перетворитися на досить таких дивних. Ну, буде багато всього цікавого. І найцікавіше, що оця третя частина, вона якби переходить в четверту, тому що знов будуть певні звідти прив'язки, ну, відповідно, все в нас зав'яжеться, приведе до фіналу. Фінал, звісно ж, є таким досить відкритим, тому що це перша частина трилогії, але третя і четверта частина були справді класними. Тобто, підсумовуючи це все, мушу сказати, що світ, який змальовує автор, є цікавим, але ми не до кінця розуміємо, що там і як, взагалі, які істоти тут навіть проживають. Мені здається, це пов'язано з тим, що автор буде це розкривати, наприклад, у другій частині. Також потенційно цікава головна героїня Мирослава. Я сподіваюся, вона буде в наступних частинах і також буде розкриватися. Тут піднімається споконвічна тема боротьби добра і зла. Я також таке люблю, тому мені сподобалось. Ще тут, до речі, є фішка, от кажу, що не було розкриття цього світу повне. Ось, наприклад, тут присутні реаліті-шоу, і тут є Такий, знаєте собі, аналог «Зважені і щасливі», і ось там в кінці буде також кульмінація цього шоу показана. Тобто мені хотілося б отримати в другій частині більше розкриття про світ, про якісь там ось, власне, побутові ще якісь речі, як там все відбувається, чим живуть люди ось цього недалекого майбутнього. Хотілося б більше містики, більше атмосферності, хотілося б менше роздумів та більше динамічності сюжету. Загалом я, 50 на 50 задоволена читанням, і я ще не впевнена, чи я продовжу читати цю трилогію. Скоріше, я послухаю знову ж таки відгуки, погортаю, подивлюсь на об'єми і вирішу. Повторюся, якщо це буде подібно на два останні розділи цієї книги, то я однозначно продовжу. І остання книга, про яку я сьогодні хочу поговорити, також читана мною в електронному форматі, це «Розумію тебе. Як виховувати дітей без крайнощів». І це просто чудова книга. Якщо ви батьки і вам зараз тяжко, візьміть, почитайте. Я не знаю, ви коли читаєте цю книгу, таке враження, що вас просто підійшли і обняли, сказали, що все буде добре. Я не знаю, мені останнім часом було дуже складно, тому що через ці всі події, які відбуваються, через вимкнення світла, ти стаєш більше нервовим, тобі важко щось дитині пояснити, відповідно, ти починаєш сходити на крик. Це все, звісно ж, неправильно, але спричинено тим, що дорослим також тяжко. І часом тяжко зрозуміти також свої емоції і контролювати їх. І ось ця книжка допоможе, вона допоможе зрозуміти дитину, але й там ще й буде підтримуючий розділ для батьків. Я впевнена, що після прочитання цієї книги вам стане легше спілкуватися з власною дитиною. Тому я шалено вам рекомендую, вона є невеличка, там ще й простенькі схеми є, як замінити якісь певні неправильні слова на правильні, так, щоб дитина зрозуміла, щоб її не образити, щоб вона вас почула. Ну, чудова, чудова книга, вам абсолютно всім рекомендую. Мені здається, вона корисна буде для батьків 2+ і, напевно, що до 18 років включно. Хоча, мені здається, навіть і для дорослих, тому що оця підтримка, говоріння, що я розумію тебе, вона потрібна насправді всім. Тому так, я вам дуже рекомендую, зверніть увагу на цю книгу. Я насправді досить багато книжок по вихованню дітей читала, і ця однозначно займає лідируючі позиції в списку ось такого плану книг. Що ж, на цьому у мене все. Я сподіваюся, вам сподобалися мої книги, які я прочитала у листопаді. Розказуйте, що ж там начитали ви, як у вас взагалі ситуація зі світлом, який у вас настрій. І загалом просто напишіть щось в коментарях. З вами ми зустрінемось у найближчому книжковому відео. Па-па!